А так, це відео посвящається всім тим, хто там не віре, не вірує і так далі, коротше, і тому подобне. Ну, знаєте, що я вам скажу? Ну, я не Ісус Христос. І я не воскресав, вроде би, і нічого, якісь нелепі ну, фокуси не робив, розмноження хліба не робив і нічого не робив. Я роблю все в рамках законах фізики. В рамках законах фізики. Якщо ви в чомусь десь сумніваєтесь або думаєте, ну це всім загалом. Якщо ви думаєте, що мені треба вам щось доказувати, то ви помиляєтесь. Ну, тобто, я вам нічого не должен. Я знімаю відео для своїх підписників. Мої підписники вже більше року за мною слідять. Вони знають, що я роблю, де я роблю, як я роблю, як я тестую, скільки в мене обладнання для того, і скільки в мене штативів, як в мене телефони знімають. 38-часове відео ви пробували зняти на телефон 38-часове відео? Хоча б у Full HD. Пробували? Ні? Ні. Перше, відео знімається на скорості X32. І при тому флешки у телефонах забиваються буквально за двоє-троє суток. При тому, що знімається на 32 скорості. На цій скорості відео не записує звук, і воно не може записувати звук. Воно записує тільки картинку. Для того я спеціально якраз поставив еквалайзери. Еквалайзери, які показують, як колонка грає. Просто люди, які, наприклад, бачили і знають, мої підписники, що оця колонка, ось, оця колонка в мене в одному тесті була, працювала вона 19 часов. Це було у нас тут же в нас громкость А ну-ка.
Bluetooth mode.
Це для підписників, це вже, ну, хейтери вже можуть уходити. 15-та громкость це середня, 30-та максимальна. Я тоді ставив громкость 20-ту, і вона одіграла 19 часов. А в другому тесті я ставив її разом з колонкою Хоко, яку теж перепаковував. Я ставив її на цю, на 15-ту, 50%. Ми договорились, там 30-ка це цей. А де вона, де колонка та? Де та колонка? О, кстати, ось о, хоковська, таку, як мені вернули. То оця хоковська із тією тестувалася. Оця хоковська, значить, 18 відіграла на половині потужності, а оця 21 час одіграла. А друга маленька колоночка в мене теж отам під 30 часов іграла. І це все бачили люди, і причому там стрім запускався і так далі. Так що, ну, я роблю контент для своїх підписників. Да. Якщо Вам не цікаве це, або ви просто там не вірите і так далі, ну йдіть підписуйтесь на другого блогера. Ну, то есть, просто пролистуємо далі і все, і не заморачуємося. Зачем мені тратити час на тих людей, які там все там кажуть: докажи, покажи, сонячні панелі, а ну постав туди Samsung, там 3200, вона не заряде. Я показую, блін, ну показую на приладу, що показує. Сила струма 150 мА іде на акумулятор заряд, вона не заряде. Ну, це, ну, чисто для коментарів, окей, ну, хай будуть ті хейтери. Але, ну, надалі, хорошо, я лайки буду ставити, буду пальці вверх ставити, молодці, що пишете мені коментарі, але, ну, мені не хочеться на вас робити постійно відповіді там і комусь щось доказувати. Це я буду розтягувати контент в непотрібну річ. Краще я 2-3 познавательних ролика сніму ще про сонячні панелі, про те, як там радіоприйомник робить, на яких там волнах там, або як флешку читає, або як у флешку вставить USB-лампу і можна як світильник использовать. Щось таке полезне, або як мультиметром пользуватися. Я можу полезне відео создавати. Вместо того розтягувати контент, пояснюючи тим, хто отам починає із цими з підозрами, підозра, о, з підозрами. Не хочу, ні, не хочу. Так що ізвиняйте. Я не ваш блогер, значить.